Вітаю вас на моєму каналі Краси. Сьогодні хочу показати вам вправи для зони міжбрів'я. Ви підписуйтесь і гарного вам перегляду. Почнемо з щипання всієї цієї зони. Спочатку починаємо посередині. Такі защіпи робимо 3 з 10. Натиск такий робимо. І розходимося в сторони, трошки розтягуючи м'яз. Посередині робимо 30 секунд і точно також розтягуючи сторони теж по 30 секунд чи до... Просто тут можуть бути больові відчуття. І ось так десь до хвилини доведіть. І таким чином розслабимо цю зону. Далі будемо давити посередині. Знову ж таки, хочу нагадати, що ваша шия і плечі при цій вправі повинні бути розслаблені і опущені. Тобто ми ставимо і давимо не шиєю зараз, а пальцями. І шию контролюйте, щоб вона розслаблена. І так, затрималися 5, 4, 3, 2, 1. Якраз ось посередині, де у вас спазм. У когось можуть бути вертикальні, у когось горизонтальні заломи. І в цю середину давимо. Так, по 3-5 секунд затримуйтесь, зробіть 10-15 підходів. Тепер такими перебираючими рухами протягом 30 секунд однієї хвилини робимо вверх. Можете робити однією рукою. Я раджу змінювати руки. Розслабте обличчя, розслабте шию і, звісно, опустіть плечі. І такими ж перебираючими вправами розходимося в сторони, опустіть плечі і робимо цю вправу повільно, відчуваючи, як розслабляються м'язи протягом 30 секунд. І ось так перебираємо. Плечі будуть знову підніматися, ви їх знову опускаєте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і до зустрічі в нових секретах краси.